Усім привіт! Мене звати Назар і ви на каналі для вас із Polski. Сьогодні відео буде дуже коротке, тому що я покажу свою комнату, де я вже проживаю, бо я вже проживаю в 408 кімнаті. Тільки сам прийшов з магазину, то я покажу зараз. Ось такий туалет. Ось така кухня. Собі купив крило, гречку, такий холодильник. Далі душова. Ось така душова. Ну, покраще, де я був. Ну і зараз покажу саму кімнату. Ось така кімната. <clears throat> Тут живе ще один хлопець. Тут світодіодна лента йшла разом з комнатою. Далі, ось так я облаштувався тут. Тут там в мене шаф, я навіть ту полицю не брав. Ось так в мене тут все. Ну, я ще поки. Ну, покраща комната, чим була. У мене ще я також зараз вирощую авокадо. О, ще буде відео про рослини, я дещо там маю ще зробити. Зняти, тому буде ще відео. Ось така кімната, бо до мене вчора переселили одного хлопця з Борок. Він переселився і сьогодні приходить і каже, що він хоче жити з другом. Та я кажу, я якось не дуже сильно хотів переселятися, але вже не було що робити, думаю, ну вже піду гляну, яка кімната. Подивився на кімнату, десь кімната непогана. Ще й по-друге, я знав, хто тут живе, то й думаю, вже переселюсь, то ось так сьогодні за цілий день переселився, сходив в магазин. То й такі, як кажуть, <clears throat> то й такі справи, ось таке відео вийшло. Щоб відео було трошки довше, розкажу, що я взагалі купив. Ви бачили, на кухні лежало крило і гречка, купив ще хліба, вівсянки. Ця вівсянка дуже добра. Купив вермишелі, просто в мене в пачці залишилося трохи, але там мало, то я докупив собі. Це один, ну, считайте, 1,5 злотих.
За це купив ізюму 3, гранату за 3, сир за 3, йогурт 3 з чимось там було. Ну і пончики за 5,75, ну вважайте, що один пончик виходить по злотові, ну там чуть менше виходить. Ну, непогано. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нових відео!